Добрий ранок, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Як хороше, коли хтось в гості приходить. У нас сьогодні незвичайна гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Вона висока і струнка, має довгу шию, вся плямиста вона, їсти листя полюбляє. Так, це жирафа.
Добрий ранок, малята! Мене звати Жирафа Афа. Я живу у зоопарку. У мене зовсім немає друзів. А чи не могли б ви мені допомогти знайти їх? Я буду дуже вдячна вам.
Ну що, малятка, допоможемо нашій гості? Добре, а як ми можемо допомогти? Правильно, намалювати, виліпити, виготовити аплікацію. Сьогодні, малятка, у нас заняття з малювання, і я пропоную нашій гості намалювати ось таких друзів. Для цього нам потрібен аркуш світло-салатового кольору, фарби жовта, коричнева, чорна, водичка, пензлики і обов'язково вологі серветки. А зараз, малятка, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку разом я і ти. Ну що, малята, приступаємо до роботи. Сьогодні жирафу нам допоможе малювати наша долонька. Беремо пензлик, занурюємо у жовту фарбу і ретельно змащуємо нашу долоньку. Ось так. Кожен пальчик, щоб був гарно змащений. Ось уже у нас є. Давайте підправимо.
Так. Все. Тепер робимо відбиток на аркуші паперу. Ось так. Приклали і притиснули. Ось так притримуємо правою рукою і прибираємо долоньку. Витираємо вологими серветками. Ось так. І повертаємо наш аркуш паперу. Беремо знову пензлик, занурюємо у жовту фарбу і домальовуємо ось хвостик жирафі. Підправляємо, де у нас не отримався відбиток. Ось це у нас лапки будуть у жирафи, домальовуємо їх, підправляємо. Ось. Ось тут цю лапку. Угу. Так, тепер будемо малювати шию. Ось так. Так. Зафарбовуємо і малюємо голову. Потім малюємо вушка у вигляді таких трикутничків. Ось одне вушко, ще одне і ріжки. Так, все. Вимиваємо пензлика і кладемо на підставку. Беремо пензлик і вмочуємо у чорну фарбу, малюємо очі, ось, і ротик такий. Домальовуємо внизу лапки чорним. Ось так. І вимиваємо пензлика від чорної фарби. Будемо малювати плямки. Плямки можна малювати не тільки пензликом, можна малювати пальчиком, можна малювати ватяною паличкою. Я пензликом буду. І робимо ось такі плямки.
Поставили плямки, тепер домальовуємо хвостик ось тут і ріжки, і гриву. Ось подивіться, яка в нас отрималась жирафа. Вимиваємо пензлика і відправляємо на підставочку. Ось яка весела, симпатична в нас отрималась жирафа. А тобі, Афо, подобаються такі друзі?
Так, дякую вам, малята. До побачення.
Я також, малята, кажу вам до побачення, до зустрічі, а роботи ваші дуже-дуже чекаю.